Усіх нас осінньої пори збирає велике християнське свято – Покрова Пресвятої Богородиці, День милосердя і співчуття, на яке з нетерпінням чекає кожен віруючий. Свято пов'язують з образом Пресвятої Богородиці, її могутнього небесного заступництва з прадавніх часів просили усі віруючі, сильні і немічні. Як свідчить переказ, 14 жовтня 910 року, коли столицю Візантії Константинополь взяли в облогу, Андрію Юродивому, який разом з жителями міста молився в храмі, було видіння. Богородиця зняла з голови покров, омофор, і простягла його над людьми. Місто було врятовано від ворогів, а ця дивоновина рознеслася по світу. Відтоді Божа Матір є символом материнського піклування про нас, її дітей. Вона є нашою заступницею перед Сином своїм Ісусом Христом. Багато разів наші пращури покладали свої сподівання на Пресвяту Богородицю. От і сьогодні коростенці просять Матір Божу взяти під свій покров кожну родину і місто, оберігати їх від усіх бід і нещасть.
Святая Православная Церковь, дорогие братья и сестры, всегда прославляла и прославляет Пресвятую Богородицу, Матерь Христа Бога нашего. И всех православных храмах, не только у нас на Украине, но и в Греции, и в Константинополе, и в других поместных православных церквях люди сегодня празднуют и обращаются за помощью Божьей Матери. Каждый из нас, каждый христианин в своей жизни, хотел бы он этого или не хотел, несет свой жизненный крест. Христос Спаситель однажды сказал: многими скорбями подобает нам наследовать жизнь вечную и войти в Царство Небесное. Если мы будем жить по-христиански, мы будем оттеснять дух Антихриста, который надвигается на нашу планету и старается этот дух секуляризации, старается опустошить человеческие души и посеять среди людей всякие ссоры, чтобы люди входили в сатанинское, бесовское царство. Поэтому мы должны в этом плане быть мудрыми и мужественными, стоять на страже добра и истины и хранить себя и свое общество в этой спасительной православной вере, чтобы Господь нас благословлял, Божья Матерь нас всегда покрывала своим светящимся омофором, и чтобы все мы во Христе Иисусе спасались на славу Божию. Аминь. С праздником вас!
Вшанування Божої Матері як покровительки нашого народу тягнеться золотою ниткою від княжих часів і до сьогодні. Бо Матір Божа завжди залишала надію на краще. Шанували Богородицю козаки, називали своєю заступницею жінки. В Україні багато святопокровських церков та монастирів, а ікони з зображенням Богородиці є в кожному домі.
Я вас всіх вітаю з великим православним святом, святом Покрови, святом Коростенським, головним для нас, престольним. Мені приємно те, що вже стало доброю традицією на цьому святому місці збиратися коростенцям. І ще більш приємно те, що митрополит Віссаріон завжди з нами, завжди читає свою проповідь, спілкується з громадою, з православною громадою нашого міста. І з року в рік ми більше повертаємося до істоків своїх, до православ'я, до нашої православної церкви. І це дає свої наслідки. Ми, хоч і не так швидко, але стаємо більше терпимі, ми більше по-доброму один до одного відносимося, ми любимо християнську любов один одного, так вчить нас наше православ'я. І це, може, сама головна зброя, яка потрібна сьогодні всьому нашому українському суспільству і місту Коростеню. Всіх нас, присутніх, неприсутніх, я вітаю з цим великим, гарним, престольним святом міста і всієї православної церкви. Я вам зичу всім доброго здоров'я, гарного настрою, вирішення всіх ваших проблем і любові християнської всіх вас. Святом вас!
Взагалі поняття Божої Матері як покровительки нашого народу полягає, мабуть, у тому, що тут йдеться не про земне людське, а про небесне могутнє заступництво. Тож цей день ми ще раз і ще раз просимо Пресвяту Богородицю взяти нас під свій покров, не полишати нас в скрутні хвилини та дати сили і надію кожному з нас.